Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранку.
Слава навіки Богу.
Як ви зрозуміли, я вже на Данилишиних. Бо думаю, та де дитина спізно?
Вона вже на Данилишиних бадьора і щаслива.
Та, а я думаю, та як то, то дитина си знову спізно?
Та він нас ніколи не спізнює.
Та де то, то сидіти по телефону до першої, другої ночі, а рано лупаки не втворити? О, ні, тут спокійно не буде. Да, каву хто робить, Сергій?
Та ти?
А, я, я забула, то я роблю, я перепрошую.
<laughs> Та.
Так що, кавалерочка, хочете, не хочете спати, попереду Пасха, купа роботи, вставайте, стріпайтесь, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці тут файно витерепити і всі разом. Беріться до роботи!
Беріться до роботи!
А у нас в хаті вже потепліло, так що Максимчик вже в душі, так? Ну а як? Кран валить.
Хіба в нас хати різні, ну то ну, нічого.
Що?
То в нашій хаті потепліло, а в неї ні.
Ну то ти кажеш, що ти.
Ні, що потепліло, що Максим, ще коли зима, він рано в душ так не сильно хоче йти з вечора, а зараз вже буде рано і вечором.
Він з вечора ходить, він зранку. Ні,
От
А,
зранку він
шахер-пахер.
та, та.
зранку не ні, бо він не встигає зранку.
Та він в душі.
Він зуби чистить.
Та я, курва, годину бу...
Так.
Стримайся, стримайся, дитинку, вони платять комунальні, та сі вже за голову взяв.
Ну.
Не плач, дитина, все буде добре. Ви знаєте що? Мені колір затлуслий, правда?
Що, що колір?
Такий затлуслий. І так не пойме.
Угу.
Взяла на пробу, або то, або то. Не знаю. Боже, кавалерка. Далі я щось по тій хаті. Знаєш, що кавалерка пише?
Угу. З самого ранку.
Галина, ви що клінінгову компанію відкрили? Що постійно прибираю? Кавалерка, то я, я думаю, що всі прибирають. Я не виняток. О, бачиш? Подивись, як воно класно виглядає. Подивись.
Угу.
Потім тако, навіть не хочеш лізти під одіяло, собі накрився. А ті подушки наші малі. Ну, як файно. Правда?
Ну.
То тако моя матінка може. То Марта подарувала.
Угу.
Матінку Божу. Але вона має тако дивитися на нас. І треба десь ще придумати за наш великий образ поставити, знаєш?
Угу.
Що ти, ти замітив, ліжко не так стоїть, як має бути? Ні, вона є, а Максима немає. Тут треба поправити, ні? Ту ситуацію.
Угу.
То який лише?
Та оцей?
Це во, правда?
Ну, та.
Хоча там той теж гарний колір. Добре, піде два може. Але гарно, правда? Взагалі ще тут гусь буде лежати на тому покривалі.
Ну.
То то буде просто, кавалерка, ідеально.
До п'ятниці треба гуся забрати, бо Моніка приїде.
Та-та, вона з гусем спить. Бачите, кавалерка, хочемо це ліжко поставити сюди, а це і диван.
Угу.
Та-та, покажи, який то хаос. Та то у кожного, Віталій.
Та ясно.
Та то, що багато хто нічого не показує, бо стидається, бо це. Я того не стидаюся, тому що в хаті завжди є робота. Отакий хаос. Речі знімаю, постіль поміняла, ту постіль треба сховати вниз. Моніка приїде з Аркадієм, тут буде спали. Та тут кого двіжуха є, а як? Ну, а як? А Моніка вже ви дзвоніка, та вже мене заберіть.
Та ясно.
Я думаю, господи, нащо ми сказали, що ми її заберемо? То і сьогодні буде дзвонити, і завтра. Віталік, я не знаю, що ти стоїш, роботи не почати.
Угу.
Одним словом, це залишай. Так, кавалерочка, захочете таке покривало, я вам зразу посилання залишу, але круто. Але клас.
Угу.
Якісь такі, знаєш, ну, не так, як, не такі, як ті.
Угу.
Там ті такі лахматі, як є, а це таке видно, що вафель. Вже крутя.
Угу.
Ну все, вже нині не лягай. Вечором ляжеш, добре?
Ну.
Як сильно захочеш, вже тоді. Дай клас.
Хто то йде? Пішла і пропала на три дня.
Що ти кричиш? Чого ти? Речі розвішав? Так.
Та.
Я ще йду до машини, візьму крісло і два, дві подушки.
Ну давай, давай. Бо ти щось пішла і все, і нема тебе. Пропала і годину далі. Та ясно.
Вийди зараз тільки на
А?
біля ліфта вийди.
Ага, йду. Став пакет та. Отко, бачите? Ясно, що в себе на районі. Пішла в магазин. Пішла в магазин, була дванадцята по дванадцятій, вже далі по першій. Ну, та ясно, треба зайти в рукавичку, з знайомими поговорити, потім піти до Наталі зайти. То тепер так буде завжди. Я більш чим впевнений. Дубль два. Не все взяла. Боже, у тебе такі руки загребущі, що просто.
Ну, зараз що є?
Ми зараз йдемо?
Та-та.
Ні, ні. Зараз прийде. Олег. Зараз я буду йти біля себе.
Іду. Бачите? Такі руки має загребущі, що просто. Все би брала в руки.
Знаєш що?
Mm.
Москітні сітки треба. Вже купа мух в хаті, а я тут терпіти не можу.
Угу.
Кавалерка вже була в магазині на районі, можна сказати.
Угу.
Купила такі от три лотки. Бачите, більші, менші, ще менші. Потім купила такі от китайські, знаєш?
А на що?
То що-небудь, от бульбу начистила там, ну що-небудь зробила, чи на олів'є порізала, чи ще щось, на будь-який салат.
Угу. Ну так. Угу.
Купила такі волотки, щоб вже було, що це тіше? А сам йдеш на Іваська робити, при-, приготуєш їсти, мені принесеш, правда?
Угу.
В чому буду нести? В писку чи в руках?
Та добре, добре.
Зупу головне, ні? Не нести таку.
Та.
Кріп купила, зеленої цибульки немає.
Угу.
Попробуй ті батон. То вони самі випікають то.
Ого.
Ну, і файн. Молоко, кавалерка, нежирний кефір, сметана, банани,
Угу.
е, сир, бо Віталік захотів салат з сиром.
Сир.
Зараз зроблю. Вже майонез купила на салат, на пасху. Купила хрін, такі от до бурачків, щоб не терти.
Угу.
Хрін треба йти купити на Пасху. Воно є. Купила такі во тобі і Максу.
Угу.
І купила четвертинки і філе куряче.
Є, скільки всього.
То що тут, скільки то всього? Що то є? То так файно примоститися та й вже нема. Молоко йде, бо кава з молоком. Я ще не придумала місце на ті мені щитка.
Угу.
О, я сюди вже в рух пішли ті батареї, так? Місця не хватило, так?
Та.
То я замітила. Та й от таке, кавалерка, така розпаковка, так що йду готувати їсти.